Всім привіт, друзі! З вами сьогодні Klolis Bloger, і це буде огляд на моє робоче місце. Сьогодні ми з вами це все поставимо, тому ставте лайки та підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Так, зараз це просто пустий стіл. Тут немає нічого. Це тумбочка. Ось, тут поки що немає нічого. Тому зараз ми будемо додавати якісь прикраси. Робимо. Спочатку я хочу додати ось таку штуку. Ой, а я даже забув, що там є сокира. Таку штуку додати. Я сам збирав, так як я люблю Майнкрафт. Ставимо її от сюди до самого кутку майже. Так, добре. Далі ми ставимо ось таку селянина. Зараз. Так, ось так. Ставимо ось такого селянина. Далі ставимо підставку і пен. І там, де, коротше, олівці стоять. Беремо ось таку штуку і її ставимо, от, наприклад, от сюди. По цей край. Так, далі ми беремо підставочку. Це підставка для телефону, як ви здогадались, ми її ставимо сюди. От сюди. Ось так от. Так, виходить зараз поки що ось так от. Далі беремо наушники і їх ставимо. Їх кладемо десь от сюди. Ось це так і ось так. Ось так от виходить. Далі беремо планшет. Ось планшет. Кладемо його сюди. Далі беремо клавіатуру, ноутбук, мишку та коврик. Потім я через пару днів десь виставлю огляд на ту клавіатуру, бо я її забрав недавно з Нової пошти. Так, беремо ноутбук і ставимо його от сюди. Так, поставили, вже трошечки щось образується. Тепер ставимо коврик, клавіатуру та мишку. Навушники, я думаю, краще перекласти ось сюди, бо там буде коврик і мишка, і клавіатура. Зараз беремо ось такий от коврик від Єландер. Купив в Аврорі, і тут такий розйом зараз по мікро USB. Представляєте, не Type-C, а мікро USB. Досить старий вже переходник, можна так сказати. Так, зараз я його вставлю, і цей коврик навіть непогано світить. Так, все, я втикнув. О, ми на світло вмикнули. Ура! Далі під'єднуємо провід до зарядки, як він в мене розрядився. Ноутбук. Так, і вже трошки намальовується. А тепер коврик от сюди. Ноутбук десь ближче сюди. Далі під'єднуємо цей провід до порта. От сюди. І все. Так. Далі потрібна мишка. Оп! Ось така от в мене мишка. Від Такої фірми. Не сильно пам'ятаю, як вона називається. Ось так, от так. Ставимо її сюди посерединці. Так. Так, тепер ставимо клавіатурку. Ось така от від X-Strike Me GK979. Я на неї скоро зніму огляд. І скоро він вийде. Отакий, це механічно. Тепер далі беремо ось цей от провід. І це по USB-шки. І ось так от. Так. Тепер під'єднуємо от сюди. Так. Виходить непогано. Далі ось це сюди, клавіатурку от сюди. Так. Ось. Все. Зараз у нас виглядає без підсвітки, але давайте вмикнемо ноутбук, і буде майже все готово. Зараз я вмикну, і побачите, як воно світиться. Так, зараз уже воно це все почало світитись. Ось о, клавіатурка світиться, коврик світиться, можна навіть перемикнути, ось о, мишка світиться. І ось ноутбук світиться. Сьогодні трошечки красивішу Windows зробив. Ну, ось так от, ось такий у мене получився сетап. Якщо вам сподобалось відео, то ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. І всім пока-пока.